Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні я знаходжуся. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо ціни, які у вас на ринках. І пройшовся по цінах, а то дехто говорить, що я з воздуха беру. Ні, я, як не я, то мені хлопці, якщо що треба дізнатися, навіть пишуть в описаннях, я кажу, які ціни є, позвонив і хлопцям знав ту саму редиску чи що-небудь. Питали за капусту молоду, капустої молодої ще нема, нашої загранична є. І по цінах я пройдуся, почнемо з зелені. Салат 120 гривень за кілограм, цибуля перо теж 120, щавель теж 120 гривень, петрушка 220 і укроп 220. Бачив молоду моркву, гарна, помита, но молода, 80 гривень. Картопля молода була 33 гривні, але чи Єгипет, чи що, то просто ще немає. Редиска у нас 75, гарна, велика, здорова, гарненька редиска, дрібніша 65, по пучках 14-15 гривень. На опт можна, правда, договоритися, може бути і дешевше, та як договоритись, як завжди. Тепер капуста молода тільки в терміналах, то 53 гривні капуста молода. Перейдемо на борщовий набор. Морква 28-30, бурячок 6-8, картопля 4-5. По молоді, щоб садити, я маю в виду посадочний, перевезли по 3-4 гривні. Це просто Мелоді є, Белароза є, бачив королева Анна. Капуста у нас 17-18, 18 просять, 17 на гурт. Можна договоритися, кажу, ще дешевше. Цибуля. Цибуля у нас 35, калібр, головне від калібру. Менший калібр, велика 45, середня 40. Це я пройшовся, подивився. Пекінка у нас була на ряду 45 гривень. І по тиканки, сіянки, цибульки 65 теж про фракції які. 65 це крупна була така, крупненька, 65 до 120 Голландія. І є 65 Вінниця. Товару є, щоб сказати, що немає, є. Ну, помаленьку під'їжджають, навіть знайомі підписники у мене з Волині продавали капусту, вже менше, чим бус у них було. Зрання був, каже, бус, але вже, каже, ну, капуста дуже гарна. Давали навіть по 17, навіть, кажуть, якщо б все б забрали, 16, бо приходили, по капусті є. Дуже просили мене за квіти. Просили в мене квіти, піти спитати квіти. Так як я вам говорив, що вже не в змозі знімати, я просто буду раз в неділю вам ціни казати, такі, як є.
Пішов я по квітах, квітів машин 5, ну дуже гарні, аж я прямо аж ходив, аж наслаждався квітами, тому що були дуже гарні братчики по 10 на гурт. Можна договорятися, якщо багато берете, ну дуже красиві. Не можу передати, тому що не знімав, кажу. Маргаритки 8-9, за 8 віддавали, теж дуже гарні. Ще було гвоздика, гвоздика 25. Теж красиві, різні гвоздики. Дві машини тільки було з гвоздиками, а остальне переважно це братчики і маргаритки. Яблука були, саджанці яблук, були від 150, це яблука груша, а кісткові, всі кісткові були 200 гривень. Ну і лохина від 120 вище. Отакі були сьогодні ціни. Приїжджаємо, беремо. Україні перемоги. До побачення.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.